У Подільську продовжуються роботи з благоустрою міста. Бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу виконує роботи з ямкового ремонту проїзної та пішохідної ділянок дворів та міжквартальних проїздів. Зараз працюють у дворах дев'ятиповерхівок у мікрорайоні Черемушки. Саме цей вид ремонту дорожнього покриття має найбільше позитивних сторін, адже для виконання таких робіт не потрібна велика кількість працівників та велика дорожня техніка, тому що все виконує мобільна бригада працівників Котовського асфальтобетонного заводу. Відновлюють найбільш проблемні ділянки дворів та міжквартальних проїздів, аби жителям багатоповерхівок було затишно та комфортно. Також відомо, що роботи з ямкового ремонту дорожнього покриття триватимуть і надалі. Керівництво Подільської громади виконує свої прямі обов'язки, а саме забезпечує жителів міста належними умовами проживання.